Вітаю вас! От ви мені завжди скаржитесь, що як вам зараз тяжко, війна, роботи нема, грошей мало. То ви не тим займаєтесь, хлопці. Я вам зараз розкажу приклад, кому дійсно ва! Ва! І ще ва! Вони просто балдіють від війни. Бабло рубять, аж ідіть. Учіться. Вчіться, діти мої. От беріть приклад. Первокласні шахраї. Значить, знайшли проблему. Ви знаєте, що біженці повинні сплачувати податки. Тому, говорить, треба, щоб зараз Верховна Рада прийняла закон про нульове оподаткування біженців. Ура! Тепер розповідаю, в чому афера. Та ж сама афера, як з євробляхами. Ви самі знаєте. Е, збиралися завозити автівки для військових, завезли для себе, перепродали, копійку заробили і плівати вони хотіли. І розповідають, які вони патріоти. От так. Вчіться. Вчіться. От шахраї, вони завжди такі. Вони завжди хвилюються, вони створюють проблеми. В чому тут афера? Ну, дивіться, починаємо з самого простого. От біженець. Да, ну, ми розуміємо, яка частина стала біженців, війна і так далі. Е, поїхав за кордон. І, от знаєте, він поїхав за кордон і займається бізнесом. О, бізнес веде, аж гудить. Виникає запитання, якісь дивні нас біженці чи якось? Ні, бізнесом в Україні займається. Він убіг біженець. Ох, ох, біженці у нас. Ох, біженці, аж знаєш так. Біжить! Та я знаю, що більша частина біженців дійсно або живе за заначки, або витрачають ці пособія, які дають. Да, хтось працює, не заперечую. Але люди добрі, ну, якщо людина працює, вона там сплачує податки. На території України сплачувати не потрібно. Ви не тільки мене знаєте, що заробітчани наші, які працюють за кордоном, там податки сплачують, в Україні сплачують. Яка проблема? Де ви їх знайшли? Але, бачите, хлопці, що придумали? От молодці, от мені шахраї дуже подобається, аж наша проблема, біженці, податки, біженці, податки. Трюк дуже простий. Ну, як правило, ж ви самі розумієте, є у нас такі бізнесмени, в яких, ну, якби вони вроді якби біженці. Там давно будиночок за кордоном, рахунки за кордоном. Навіть коли ця ситуація, дружина виїхала за кордон, тобто штамп в паспорті є. Тепер афера дуже проста. Ну, згідно чинного законодавства, все-таки бізнес то в Україні, ну так. Значить, податки треба платити в Україні. Ну так. А тут раз папірець. Біженка.
От вона біженка. Що ж це, вона повинна платити податки? Ой, як страшно, ой, не потрібно. Да? Податки в Україні не платять. Тобто фактично вони хочуть зробити таку аферу. Взяти, ну, намалювати довідку, що дружина виїхала за кордон, нескладно. А потім, посилаючись на те, сказати, ну ви ж бачите, вона за кордоном. Вона ж бідна, нещасна, з голоду помирає у власній вілі. Тому податки не треба платити в Україні. Ну, як ви розумієте, це стосується не оцих там <laughs> фопи-зопи. Ой, це не податки. А ті, кого грошки так. І от вони дійсно хочуть зараз проштовхнути закон про нульове оподаткування. Тобто, іншими словами, бізнес в Україні приносить прибуток. Приносить. І фактично, ну, можна заплатити дивіденди. Ну, згідно чинного законодавства, треба платити податки. Тут говорить, як ви що? Біженка! Нуль. Во, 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 а ви говорите. Та ви зрозумієте, під час війни красти це ж саме те! Обманювати саме те! Шахраювати саме те! А потім говорять, ой, які ми патріоти, ой, які ми патріоти. Ні, ну там, звичайно, зараз е- цих засранців не пускають. Ні, вони запустили декілька депутатів, які лобіюють цей закон. Але там вже в комітеті говорять, хлопці, ну ви обнагліли. Тобто ви війна, податки платити не хочете. Ну так. Да. Давайте так. У нас існують договори про подвійне оподаткування, про уникнення подвійного оподаткування. Це означає, якщо ви такі розумні, будь ласка. Якщо ви заплатили на території Євроспільноти, то кажіть. Ну дайте папери, що ви там заплатили. А якщо ви заплатили на території України, ну, відповідно дасте папери в Євроспільноту, два рази платити не треба. Ну, договора в цьому логіка. Що якщо ви заплатили в одній країні, ну треба підтвердити, то не треба платити в іншій. Вони давно існують. Нічого іншого не треба. А от те, що ці шахраї хочуть, закон про нульове оподаткування. Ай, а ви ще дивуєтесь. Говорите, чому війна? Чому отак? Та тому що, розумієте, да, от у вас проблеми. Роботи нема, зарплата, зарплата стала менше. А у них не проблеми. Вони просто аферу на афері. То на євробляхах заробили, то на паливі, то на різних там волонтерстві, то на гуманітарці, а зараз ще на цьому. Так що, я ще раз вам говорю, хлопці, після війни у нас буде стільки успішних бізнесменів, тільки вони не зможуть пояснити, де вони зараз гроші взяли. Як заробили. Але будуть, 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 будуть оге. Причому будуть, знаєте, так всі селфі, фотографуватись, таке розповідати.
От така ситуація. Так що, ну що вам сказати. На жаль, це правило війни. Когось проблема, а хтось на цій проблемі старається заробити. На жаль, шахраї були, є і будуть. І війна їх ай, не зупиняє, якщо ви так думаєте. Ну, от така для вас цікава новина. Я розумію, що вона більше стосується, так сказати, деяких людей. Ну, зато будете знати, як деякі хлопці, які дуже патріоти, патріоти, обкрадають вас. Ну так, на всяк випадок. І коли вони починають розповідати, які вони патріоти, ви можете зразу зрозуміти, хто ці такі. <laughs> От шахраї чорти. Саме цікаве, що зроблять аферу, і, і потім ще піариться. Ой, бідні біженці! Які чорту біженці? Засраться. <laughs> Що ви робите? Ладно, дякую за увагу, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.